Сьогодні буду пекти торт на варенні. Мені потрібно стакан варення, стакан цукру, 100 г маргарини, 3 яйця, стакан кислого молока, чайну ложку соди, горіхи, 3,5-4 стакани муки. У мене тут не варення, а повидло, воно кисле. Тому я даю не стакан, а 10 столових ложок цукру. Якщо варення солодке, тоді стакана цукру вистачає. Буду замішувати тісто. Спочатку даю соду, чайну ложку соди в повидло. І гасити оцтом я не буду, а просто перемішаю. І воно погаситься від кислоти повидла, бо повидло кисле. Воно вже чути, як кипить, шипить і гаситься сода. І росте на очах. Всипаю цукор, вливаю яйця і добре розмішую. Я вирішила взяти міксер, щоб краще збити яйця з цукром. Яйця з цукром я збила міксером, тепер можна вже вінничком. Кисле молоко або кефір розмішую. Тепер даю маргарин, 100 г маргарини, розмішую і даю повидло, розмішую і буду просіювати маленькими порціями муку. І полегенько розмішую.
Пішло 3,5 стакани муки. Ось таке тісто густе. І даю горіхи. Я їх трошки блендером подрібнила. Форму я змастила олією і присипала манкою. І тепер буду виливати тісто. Tісто ставлю випікатися в духовку на 1 годину на 180 градусів. Буду робити крем. Крем буде в мене сметанковий. Для крему мені потрібно приблизно пів літри сметани домашньої і стакан цукру. Буду збивати міксером. Крем я вже взбила. Сметана збільшилася ще раз, так стало її, вона дуже стала пухка, густенька. Бажано довго не збивати, тому що зробиться масло. З домашньої сметани зробиться масло. А якщо магазинна сметана, вона рідна і там треба загущувач якийсь. Я ніколи не користуюся магазинною сметаною, тому що вона зроблена з порошку чи ще з чогось, навіть не знаю, з чого вона не збивається, а рідною робиться вода. Ось такий спікся корж, такий грубий, м'ягенький, пухкенький. І зараз я його буду розрізати на три частини. Ось таке всередині тісто запеклось, пухкенький. Тепер збираю докупи. Крему даю приблизно третю частину. Треба, щоб він гарно пропитався.
Намащую другий корж. Розлетівся корж, але байка, нічого страшного. Заклеїмо нашу тріщину і наверх крем. А зараз буду робити помадку для нашого торта. Тут у мене 2 столові ложки какао і 6 столових ложок цукру. Я пересипаю сюди і перемішую. Добре треба перемішати, щоб не було комочків. Тепер вливаю сюди 4 столові ложки молока і також перемішую. Даю маленький кусочок масла, ось такий. І ставлю це все в мікрохвильову піч на 1 хвилину. Потім, якщо цукор розтопиться, якщо ні, я ще раз перемішаю ще на 1 хвилину. Помадку я зробила. Ось така вона вийшла. Я ще додала 2 столові ложки молока, бо какао загусло сильно. І ще малесенький кусочок масла. Ну, десь пішло 30 грам масла і 6 столових ложок молока і 6 столових ложок цукру. І це я 2 рази ставила в мікрохвильовку на 1 хвилину. Помадка трошки вистигла, ще тепла, але попробую полити нею.
Зараз будемо різати торт, дивитися, який він получився всередині. Ось такий. Ось такий получився всередині. Пропитався гарно. З недорогих продуктів, з варення можна зробити такий чудовий тортик. Він, правда, вийшов такий якийсь від варення фіолетовий, з фіолетовим відтінком, але нічого. Ось такий торт у мене получився. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду готувати ще багато смачних та бюджетних страв.